Доброго дня. У нас сьогодні гость, дуже цікавий гость, Ігор АРТЮШЕНКО.
Доброго дня.
Ігор АРТЮШЕНКО, лейтенант медичної служби. В лютому 22-го вступив до лав 206-го батальйону територіальної оборони міста Київ. Після звільнення Київщини батальйон боронив країну на Херсонському напрямку, а згодом на Харківщині та Донеччині. Народний депутат 8-го скликання, голова Запорізької територіальної організації партії «Європейська солідарність», голова фракції «Європейська солідарність» в Запорізькій обласній раді. Має державні нагороди за гуманітарні та волонтерську діяльність. Серед них відзнака президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції. Під час несення військової служби отримав орден за заслуги перед Запорізьким краєм, учасник бойових дій.
Бо ми ще не торкалися цього питання політики або виборів.
Угу.
Ось все одно вони ж колись будуть. На вашу думку, хто піде на вибори, хто будуть ці люди ось взагалі, і яке бачення цих виборів?
Так, звичайно.
Тобто хто буде взагалі на цих виборах балотуватися? Це переважно військові, це цивільні, хто це буде взагалі, і яке бачення цих виборів?
Дивіться, ну, по-перше, що хочу так, знаєте, одним реченням засвідчити, бо останній час, як дивлюсь, якісь такі починаються в медіа розмови щодо там доречності виборів, недоречності, якісь там різні заяви робляться і так далі. Скажу свою позицію, я щиро переконаний, поки йде війна, жодні вибори неможливі. Неможливі. І не треба там шукати якісь можливості. В Конституція дозволяє, не дозволяє, закон дозволяє, не дозволяє, терміни і так далі. Тому що якщо зараз провести вибори, то, по-перше, сили оборони не зможуть в переважній більшості проголосувати, а я вважаю, що вони точно мають право сказати своє слово. Не зможуть проголосувати, принаймні в тих умовах, в яких сьогодні ті люди, які виїхали, або треба створювати ті умови. Я в першу чергу маю там відкриття сотень виборчих дільниць, наприклад, в Польщі, і забезпечення доступу кандидатів до агітації там. Ну, ми ж розуміємо, тобто вибори – це ж не тільки день голосування. Вибори – це процес від моменту реєстрації, агітації, там, висунення, фінансування і всього іншого. Тобто в умовах відкритої агресії і продовження війни вибори проводити не можна, бо це дискримінація і до тих, хто воює, і до тих, хто виїхав. Я вже мовчу про безпеку виборчих дільниць, про яким чином забезпечити адекватний підрахунок голосів, коли там під час військової тривоги, де мають зберігатися бюлетені і так далі. Тобто, ну, це неможливо. Я розумію, що є частина політикуму, яка хоче цих виборів з різних причин. Ну, хтось там зрадив, змінив політичний прапор. Відверто кажучи, мені б дуже хотілося, щоб, наприклад, і в місцевих радах, і в Верховній Раді не було у цих партій всіх зрадників. Більше того, заборонених, але чомусь у них у всіх мандати досі є.
Але як це краще бачу не через вибори, а через відповідні рішення, прийняття відповідного закону, ну, про те, що партія заборонена, і тому мандат у ОПЗЖшників чи там у опоблоківців і так далі має бути просто автоматично забраний. А по частині, звичайно, там порушені кримінальні справи, тому що, ну, давайте казати відверто, є конкретні люди, які наближали чи обумовлювали своїми діями або своєю бездіяльності повномасштабне вторгнення в Україну. І вони мають понести відповідальність. Тому те, що має змінитись політична карта, коли ми говоримо в першу чергу про проросійські сили, які досі мають політичний вплив в Україні, так, обов'язково це має статись. Чи має це піти через вибори? Я вважаю, що ні, тому що... Бо це треба робити було вчора, а не чекати виборів, які колись будуть під там цей. Про загрози, якщо говорити виборів, тут би я на цьому акцентував, бо я бачу цю загрозу. Загроза втоми, емоційної втоми. Повертаємось в 19 рік. Без прізвищ. У нас є два кандидати. Один каже, йде війна, один каже, війну придумали олігархи, заробляють на війні, я сяду, домовлюсь, буде мир. Тобто президент війни, президент миру. І я переконаний, що на сьогодні це є так само розрахунок Російської Федерації. Якщо, не дай Боже, український народ, як тоді, там, в 18-19 році, в переважній своїй більшості повірить, що можна домовитись, то з'явиться якийсь кандидат, який це пообіцяє, і зараз, до речі, є, обіцяють без прізвищ, які кажуть, а у мене є план, як домовитися з Путіним. А тату що, ну треба сісти за стіл, домовитися, он картами якось там поділимо і так далі. І от в 19-му році через оцю втому на той момент 5 років війни, я, на жаль, і зараз в соцмережу бачу початок цієї втоми. Задаються питання, а скільки це можна? А коли завтра перемога? А чому ж ми так повільно контрнаступаємо? А що ж, ну це є, я ж зараз не відкриваю це, от відкриваєш соцмережі і це читаєш. От і на це є в тому числі розрахунок російського агресора. Їм не вдався бліцкріг, їм не вдалося знищити українську державу в 22-му році. Тепер у них розрахунок на те, що український народ, який там страждає від війни, який там з періодичними обстрілами, блекаутами і всім іншим, почне задавати оці неправильні питання, бо вони по своїй суті неправильні. Ми ж продовжуємо війну не тому, що ми її хочемо, а тому, що ми вимушені оборонятись. Тому що якщо ми не будемо оборонятись, то буде те, що було в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмі і так далі. Ну, це очевидний факт, і він доведений. Але людська психологія, вона працює так. Людина втомлюється, задає питання, а коли ж це все закінчиться?
І, на жаль, можуть бути, і вони є, популістичні політики вже нової формації, назвемо це так, які будуть грати на цьому почутті. І якщо вони зіграють на цьому почутті і знов прийде хтось, хто скаже, я зможу домовитись, то я вам скажу очевидну відповідь. На якомусь етапі буде домовленість, але через 3, 4, 5 років ми вже будемо оборонятися не по цій лінії, а десь по рівню Вінниці чи Збручу. Тому що, знову ж таки, ключі від війни лежать в Кремлі, не в Києві. Ми не можемо прийняти рішення про те, що нам скільки можна воювати. Ми будемо воювати рівно стільки, скільки буде потрібно обороняти українську державу. А результат в плані, щоб зупинити, треба, щоб російські війська вийшли з України і перестали обстрілювати українську територію. Все. Тобто ключі там. Тому жодним чином не можна піддаватись на цю емоцію втоми, бо буде гірше, якщо хтось на неї піддасться. Більше того, підтримувати тих там спікерів, політиків, громадських діячів, які розказують, що вони можуть домовитися з Путіним. З Путіним домовитися неможливо.
А чи є умовна така небезпека, якщо якийсь там з такими поглядами, наприклад, як там, або Арестович, або хтось такий, що якщо його знову оберуть, чи є зараз в суспільстві, чи проглядається, на вашу думку, ось такі тенденції, бо це ж вкрай небезпечні тенденції. І знову тоді знову йде заморозка, і знову, знову. Що робити далі? Бо ті, хто обирав ОПЗЖ та Шаріїв, тобто вони ж не всі виїхали, їх багато хто залишилось.
Угу. Так.
А це електорат. І як з цим боротися? Це лише вмовлянням, лише роз'ясненням, чи ще якась іще, чи потрібно, щоб у кожного до будівлі прилетіло в домівку, і тоді вони зрозуміли? Чи як? Чи щоб всі були там напередку?
Насправді, ви правильно кажете, я щиро переконаний в тому, що український народ, ну, в переважній своїй більшості, не знаю, там 98% точно, що не буде голосувати за відверто проросійські сили. І російська інформаційна машина, на яку, якщо проаналізувати їх бюджет, витрачається більше, ніж витрачається на оборону нами, на оборону України, тобто це мільярди грошей по всьому світу на російську пропаганду, на пропаганду русского міра. Вони теж чудово розуміють, що там за умовного Медведчука, незалежно від прізвища, я маю на увазі, ну, бо він, понятно, він за умовного Медведчука, чи там за умовного Бойка, чи там за умовного, вже голосувати не будуть. Але вони щиро розуміють, чи там за умовного Шарія. Голосувати не будуть. Ну, можливо, там, я ж кажу, це на рівні там якихось 1,5%, що зовсім не зробить ніякої політики, більше це непрохідна історія.
Але те, що на тих приблизно самих ідеях оцього там замирення, не всі росіяни погані, проблема тільки в Путіні, а от Путіна не буде, а ми сядемо за стіл з руським братом і будемо жити в мирі. Оці люди цілком можуть з'явитися. Більше того, як ви правильно кажете, вони вже є, вони на цьому апелюють. Як це унеможливити? Ой. Хотілося б вірити в мудрість українського народу.
А ось те, що нас, ну це ж теж стосується виборчого електорату, те, що нас чим далі ми від фронту, тим виникають оці так звані мовні питання, мовні конфлікти.
Угу.
А як там з мовою? Бо там же ж з різних регіонів України. Тобто, як взагалі там? Бо я дуже багато від військових чув дуже класних і цікавих таких повчальних історій стосовно мови. От як там у вас, як ви бачили це?
Ну, дивіться, чи є там мовні конфлікти? Точно ні. Бо є інші загрози, інші завдання, ніж ще там сваритися з якихось інших речей. Це по-перше. По-друге, ну, яким чином там, ну, звичайно, є український закон, є патріотична позиція, звичайно, навіть і в нашому батальйоні, бо, ну, армія – це зріз суспільства. Зрозуміло, що в тебе є там і, як я сьогодні казав, та, і цей, і зек, і поліцейський, і прокурори всі разом. Так само є україномовний, російськомовний, є людина з вищою освітою, професор, є там, я не знаю, хуліган, який, ну, хуліган, назвемо це так, так? Є різні, і всі різні. Це зріз суспільства. От, але, ну, в себе в частині я ніколи не чув, хоча є і російськомовні, і україномовні. Але я, знаєте, заакцентував би цю проблему трошки інакше. Один випадок розкажу, який точно говорить про те, що, ну, точніше так, висновок самі зробите, от наші глядачі їх зроблять. Була у нас вкрай неприємна ситуація, це якраз на Бахмуті. Оператор дрону запускав дрон, дрон десь впав, ну там таке цей соняшникове поле. Чому це потім було видно? Бо, ну, і знали цю ситуацію, тому що є перемовини відповідні по радійки і є, відповідно, ну, зафільмована з відеокамери з дрона, що відбувалося. І він пішов шукати цей дрон. На превеликий жаль, ну, не доповів своєму командиру, що таке відбулося, і пішов в це поле його шукати. Як показує потім переговори по радійки, оця відеозйомка, йшов ще через поле, поряд посадочка. С посадочки ему помахали там: «Эй, привет, а что это?» Он: «Ай, дрон еще, а подходи к нам, мы тебе поможем». Він підійшов до них. Постріл в ногу, вимога по радійки вислать подмогу, медевакуацію, ну, в даному случае не медевакуація, а просто евакуацію з поля бою. Ще троє наших прийшли, по факту 4200. Ну, 400 людей загинули через цю ситуацію. У мене питання. Якби наш військовослужбовець Як розумівши, якщо говорять, що російська – це вороги, він би підійшов до них? Чи він би, як почувши, що там російська мова, заліг би і почав би відстрілюватися? Розумієте? А він сприймав, що це наші. Ну, наші так говорять: ей, привіт, друг, братан, давай, підходи к нам. От вам ситуація. От вам питання мови. Тому конфліктів нема, бо є більш важливі задачі, ну, більш того, ну, прямо життя та смерті. Тому конфліктів між українськими військовослужбовців я про них не чув. Разом з тим, чи вважаю я, щоб українські збройні сили розмовляли українською мовою, а на російську мову здійснювали постріли, бо розуміли, що це не наші, якщо вони говорять іншою мовою. Ну, такої проблеми ж не було в 43-му році, правильно? Ну, бо ворог говорив німецькою. І ти чітко розумієш, що це ворог. У нас, на жаль, от конкретний випадок. Він очевидний, це підтвердить, на жаль, ну і керівництво батальйону і так далі. Я маю на увазі оцей випадок, який, можливо, б не стався, якби українська армія, українські захисники розуміли, що наші говорять українською, а вороги якоюсь іншою.
Ось зараз в період війни повномасштабної такої, що робити усім нам? В тилу, там уже якась існує якась така загальна порада або там окремо, що робити всім нам?
Дивіться, по-перше, я глибоко переконаний, що перемога обов'язково буде, і українські території будуть звільнені. А російський агресор відповідно понесе покарання і в Гаазі, і весь російський народ за те зло, яке вони створили проти української держави і кожного українця. А разом з тим, я, як вже казав, як би я не хотів казати про завтра, післязавтра, 2-3 тижні чи місяці, я не буду тим спікером, який це скаже. Можливо, через це таких, як я, ніколи не оберуть в жодні там ради і так далі. Тому що, знову ж таки, людям подобається завжди ті, хто дає позитивні емоції. От позитивні. Але, на превеликий жаль, позитивні емоції можуть закінчитись гірше. Коли лікар каже, в тебе все добре і ти завтра одужаєш, а в нього насправді там онкологія четвертої стадії, і він не одужає, то може краще казати правду? От, на жаль, болючу правду, але з якою можна працювати. Ну, тобто, давай тобі не маською помажемо, а тобі потрібне оперативне втручання. Бо якщо ми помажемо маською, в тебе все буде сьогодні хорошо, Пальчик. Да? Але твоя хвороба нікуди не дінеться, і ти про неї згадаєш через тиждень, два, три, і, можливо, це призведе до смерті. Або ми зараз давай будемо видаляти ракову пухлину. Це операція, це дорого, це страждання, це наркоз, це довгий післяопераційний період, але в результаті ти одужаєш. І от два вибори. На превеликий жаль, доволі часто виграє оцей перший. До речі, я зараз я ж не про політику, я про медицину. Доволі часто довіряють лікарям, які кажуть, ось тобі чудо-препарат, в тебе все буде добре, заплати в аптеку, іди, молодець. Воно так само, як в публічному житті, і воно і в медицині, я думаю, і в інших сферах. Тому що, а тому лікарю каже, ні, це не допоможе, треба пройти оце все довго, дорого і боляче. Але ти отримаєш результат, ти будеш жити і будеш здоровий на виході. От питання вибору. Так само і в сьогоднішній ситуації. Знову ж таки, я вірю, що перемога буде, я не вірю, що вона буде завтра. Бо, знову ж таки, швидко можна тільки капітулювати, підняти лапки і сказати, не вбивайте нас. Але нас вб'ють, тому що Ірпінь, Ізюм, Буча це вже давно показали. Тому у нас не залишається іншого вибору, ніж боронити державу, відвоювати українську землю, а тому, щоб прибрати оце психологічне програмування, а завтра я кину палити, чи а завтра я почну працювати, чи, тобто перечекати оце, а от через 2 тижні я буду щось робити, от щоб цю психологічну настанову перемогти і в собі здолати, то треба зрозуміти, ні, не завтра. Треба звикати жити в цих умовах. Треба звикати жити до того, це буде довго і всіми силами, і коли ми про військових говоримо, і коли ми говоримо там про економічний тил чи культурний тил і так далі, те, що називається з незрозумілих мені причин фронтом, всі роблять для того і наближають цей день. Бажано, звичайно, не порадами десь звідкись здалека, а, звичайно, своєю безпосередньою участю. Я жодним чином не кажу, що всі мають взяти в руки зброю, бо, по-перше, нема стільки зброї, і, по-друге, ці люди не будуть ефективними. Але про те, що справді, я думаю, що переважна більшість чоловіків на тих чи інших посадах в той чи інший рік відслужать в армії, я думаю, так буде. Бо я аналізую досвід Ізраїлю, який воює 50 років. От він так само йде. І просто, якщо ми це розумітимемо, мені здається, ми не будемо жити в парадигмі, я ж кажу, що я завтра кину палить, а сьогодні ще покурю. Ні, не буде. Тому що треба звикати до цього жити. І знову ж таки, Досвід країн показує, що можна розвиватися в таких умовах. Тільки треба це розуміти. І що на сам кінець хочу сказати, звичайно, перемоги всім нам, бережіть себе. Я переконаний, що обов'язково російський ворог буде покараний, мир буде в Україні. І пройшовши через оці роки страждань, ми нарешті матимемо українську державу, про яку не будуть казати, що вона якась там прорадянська чи колонія Росії, чи не буде жити в тій парадигмі і суспільних умов, і економічних умов, і що ми нарешті і для себе самих, і в форматі західного цивілізованого світу для них будемо Україна – це частина Європи, яка живе за цими самими принципами, правилами, роботою і всім іншим, як живе весь цивілізований світ. Бо от цією вимушеною обороною від Російської Федерації ми насправді вириваємось з цього російського світу і повертаємось назад в Європу, ну, яку там 300 чи 400 років тому ми, на жаль, відійшли. Тому Україні точно бути в НАТО, Україні точно бути в Європейському Союзі зі всіма тими речами, які дає і колективна безпека, і загальний економічний простір. Але для цього треба всім зрозуміти, що нам спільно треба до цього йти. Що фронту, що тилу, що навіть тим, хто виїхали з країни.
Отже, з вірою в нашу перемогу та Україну. Побачимо.
І розстріляти всіх зрадників.
Да.
Але вони відкупляться.